Вітаю вас, шановні мої глядачі! Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Інна. Е, Цікаве питання недавно було під одним із моїх відео про кролів. Е, Питання було таке, чи можна вакцинувати кітну кролицю? От, е, шановні мої глядачі, давайте я вам розкажу про наш досвід вакцинування наших кролів. Ну, для початку давайте ми з вами е, зрозуміємо одну річ. Вакцина – це вже є хвороба, це вже є вірус, але в мікродозі. І ми вакцинуємо наших кроликів для того, щоб вони максимально легко перехворіли. Ми їм прищеплюємо оцю хворобу, вони, щоб вони максимально легко перехворіли і в них виробився імунітет до хвороби. Е, коли кролиця кітна, є дуже великий ризик того, що вона може скинути плід, якщо її потурбувати. Тому що нам потрібно крилицю впіймати, нам треба її втримати, тому що вона буде вириватися, шарпатися. От, е, ми її турбуємо, розумієте? І вона може скинути плід. Тому вакцинувати кітну крилицю вкрай не бажано. Взагалі кітну крилицю не бажано турбувати. Ви знаєте, от вираховуємо, скільки кролиць, скільки днів кролиця носить потомство, і за десять днів до окролу ми взагалі стараємося кролицю якнайменше турбувати. Тому що багато хто от мені пише, кролиця поїла кроленят, кролиця е, залишила кроленят, не годує, вони замерзли в гнізді, кролиця порозкидала кроленят. Е, стрес є також однією з причин того, що кролиця зрікається кроленят або навіть може їх поїсти. Стрес, переляк. Тому за кілька днів, за десять днів до окролу ми вже клітки навіть не вичищаємо. Ми сюди напихаємо багато підстилки, сіна, щоб кролиця мала з чого вимостити гарне гніздо. Як бачите, роділок ми не ставимо, тому що гарна турботлива кролиця зробить дуже гарне кубло. Вона нарве дуже багато шерсті і кроленята не замерзнуть. Вони будуть обігріті навіть взимку, дуже добре будуть обігріті. От. І на рахунок того, щоб вичищати клітки за кілька днів до окролу, ну, у нас також це питання не стоїть. Напихаємо багато сіна, є гарна підстилка, кролиці затишно, стараємося вже тут нічого не шкребти, не лякати її, тому що якщо ми чистимо клітки, ми шкрябаємо тут, кролиця лякається, вона кидається з одного кутка клітки в інший, і це також для неї є стрес.
Кітна кролиця повинна бути спокійна. Оце є запорукою того, що вона приведе, гарно приведе здорове кроленят і потім буде їх гарно доглядати. Ну що ж робити, якщо виникла така потреба, що ну, от вкрай необхідно вакцинувати? От що робити? Ви знаєте, якщо дійсно вже є така потреба, тоді можна провакцинувати кролицю, але у перший тиждень вагітності. Шановні мої глядачі, я хочу ще раз сказати, що ми не є професійні кролівники. І все, що я вам розказую і показую, це не наш досвід, розумієте? От що ми перевірили, як ми випробували те чи інше, е, тут, той, той чи інший спосіб, про те я вам і розказую. Якщо дійсно виникає проблема вакцинування кролиці, і вона кітна, то найкраще це зробити на першому тижні вагітності. Можна також провакцинувати кролицю, але вже тоді, коли вона кроленят приведе, і кроленята почнуть вилазити з гнізда. І не, не лише вилізуть, але й почнуть самі вже трошки щось їсти. Тому що, я знову повторююся, вакцинація – це йде хвороба. Хай вона в мікродозі, але це є хвороба. Коли кроленята суть крилицю, вони її виснажують, вона скидає вагу, вона худне. От, е, тим більше, якщо кроленят багато. І навіть при тому, що ми стараємося давати багато різного корму, у нас свіженька водичка завжди в поїлках, кролиця все одно виснажена. Ем, от часто мені пишуть, що дехто пускає кролицю до кроля одразу після того, як кролиця народить кроленят. Ну, кілька днів після окролу і вже можна спарювати кролицю. Можна? Можна. Кролиця може зразу завагітніти і при тому вигодовувати цих кроленят, яких має. Але ж давайте їй дамо час, щоб вона відпочила. Після того, от ми, коли ми відлучаємо кроленят маленьких від кролиці, ми одразу її до кроля не пускаємо. Кроленята у нас з кролицею сорок п'ять, деколи сорок п'ять днів, деколи навіть і більше, в залежності від температури, е, яка в нас є, от, від того, які кроленята, наскільки вони жваві, як вони гарно їдять. Ми одразу кролицю після того, як відлучаємо від кроленят, до кроля не пускаємо. Ми даємо їй тиждень-два гарного відпочинку, от, щоб вона відпочила, щоб вона набралася ваги, і лише після того е, знову пускаємо до кроля. От. Якщо навіть і вакцинувати кролицю в такому періоді, коли вже от кроленята бігають по клітці, все одно кроленят потім доведеться вакцинувати. Коли кроленятам виповниться сорок п'ять днів від народження, їх потрібно буде вакцинувати. Тому варто добре подумати, чи треба зараз вакцинувати кролицю, а через кілька днів е, знову ж таки вакцинувати ще раз кроленят. Чи може потім провакцинувати всіх разом і кролицю, і кроленят.
Тому ми стараємося все ж таки не вакцинувати вагітну кролицю, от, щоб не було потім якихось негараздів, щоб не було так, що кролиця або скине плід і позбудеться кроленят, або просто їх чи поїсть, чи зречеться, тому що вона і так виснажена, вона і так старається їх всіх вигодувати, от, а тут ще їй хворобу підщепили. Це також для кролиці буде стрес. І хто його знає, як вона потім себе поведе, чи вона не, не зречеться у цих кроленят, розумієте? Тому найкращий спосіб, щоб не було отакого питання, вакцинувати чи не вакцинувати кітну кролицю, найкраще вести записи і записувати, коли яка тварина була провакцинована. У нас клітки пронумеровані, записуємо, яка кролиця, коли привела кроленят, скільки кроленятам, от, коли вакцинували кроленят і коли пускаємо ту чи іншу кролицю до кроля. І тоді буде чітко видно. Тоді буде чітко видно, коли можна вакцинувати кролів, а коли ні. Ми стараємося наших кролів провакцинувати до того, як будемо пускати кролиць на спарювання з кролями. Так, добре. Шановні мої глядачі, як бачите, у нас тут все добре. Кролі, кролі наші здорові, активні, гарно ростуть. От, малеча народжується. Е, я дякую вам, що ви завітали до нас в гості на канал Моє подвір'я. І мені буде приємно, якщо наш невеличкий досвід кролівництва е, буде для вас корисним і цікавим. Бажаю вам мирного, спокійного дня і хай ваша господарка вам гарно ведеться, а кролики будуть завжди здорові.